Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні я підготувала для вас цікавий майстер-клас із плетіння силянки «Крижинка». Цей візерунок я взяла зі схеми, знайденої в журналі, але в процесі роботи виявила деякі помилки. Я вже все виправила та готова поділитися з вами оновленим і зручним варіантом. Тож влаштовуйтесь зручно, беремо бісер та приступаємо до створення цієї зимової краси. Ширина силянки 2,5 см, довжина силянки 39 см. Для такої довжини необхідно взяти 29 грамів бісеру. Для плетіння підготуйте чешський бісер трьох кольорів. Ось такий темно-синій я буду у відео називати чорним, тому що він при різному освітленні виглядає як темно-синій або чорний. І для того, щоб не путати вас у відтінках синього, то це у нас буде чорний колір. Також для плетіння підготуйте бісерну нитку та бісерну голку. Відрізаємо шматок нитки довжиною 1,5 метри. Заправляємо нитку в голку. Беремо будь-яку намистину, продіваємо на голку, спускаємо майже до кінця нитки, залишаємо невеличкий кінець для того, щоб потім закріпити нитку. І закріплюємо цю намистину. Стараємося закріпити так, щоб в подальшому ви могли її легко зняти з нитки. Після того, як намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Для першого ряду набираємо 4 сині, 5 білих, 4 сині, 1 чорну, 7 синіх бісерин. Спускаємо цей бісер до намистини, розміщуємо нашою стоп-намистиною догори та проходимо у чорну та синю бісерину голкою догори. Тобто ми проходимо одразу у дві бісерини, затягуємо петлю. Набираємо одну синю, дві білі бісерини, проходимо у першу білу бісерину попереднього ряду, голкою догори. Набираємо одну білу, одну синю, одну білу бісерину, проходимо в останню білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо дві білі, одну синю бісерину, проходимо в останню синю бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну чорну, дві білі бісерини, проходимо у першу білу бісерину голкою донизу.
Набираємо одну білу, дві сині бісерини, проходимо в середню синю бісерину голкою донизу. Набираємо дві сині, одну білу бісерину, проходимо у другу білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві білі, одну чорну, 7 синіх бісерин. Спускаємо цей бісер по нитці, відділяємо чорну та першу білу бісерину. Проходимо крізь цих дві бісерини голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини. Проходимо у першу синю бісерину голкою догори. Набираємо 3 сині бісерини. Проходимо у другу синю бісерину голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини. Проходимо у другу білу бісерину голкою догори. Набираємо одну чорну, дві сині бісерини. Проходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо 3 білі бісерини. Проходимо у середню синю бісерину голкою донизу. Набираємо 3 білі бісерини. Проходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо 2 сині, одну чорну, 7 синіх бісерин. Спускаємо цей бісер по нитці, проходимо у чорну та синю бісерину голкою догори. Набираємо 3 сині бісерини. Проходимо в середню білу бісерину голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини. Проходимо у середню білу бісерину голкою догори. Набираємо 3 сині бісерини. Проходимо у другу синю бісерину голкою догори.
Набираємо одну чорну, одну білу, одну синю бісерину, проходимо в середню синю бісерину голкою донизу. Набираємо 3 сині бісерини, проходимо в середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо 3 сині бісерини, проходимо в середню синю бісерину голкою донизу. Набираємо одну синю, одну білу, одну чорну, 7 синіх бісерин. Спускаємо цей бісер по нитці, проходимо в чорну та білу бісерину голкою догори. Набираємо 2 білі, одну синю бісерину, проходимо в середню синю бісерину голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо в середню синю бісерину голкою догори. Набираємо одну синю, 2 білі бісерини, проходимо в білу бісерину голкою догори. Набираємо одну чорну, 2 білі бісерини, проходимо в другу білу бісерину голкою донизу. Набираємо 2 сині, одну чорну бісерину, проходимо в середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо одну чорну, 2 сині бісерини, проходимо у першу білу бісерину голкою донизу. Набираємо 2 білі, одну чорну, 7 синіх бісерин, спускаємо цей бісер по нитці, проходимо у чорну та білу бісерину голкою догори. Набираємо 3 сині бісерини, проходимо в другу синю бісерину голкою догори. Набираємо одну синю, одну білу, одну синю бісерину, проходимо в першу синю бісерину голкою догори. Набираємо 3 сині бісерини, проходимо в другу білу бісерину голкою догори.
Набираємо одну чорну, дві сині бісерини, проходимо у середню синю бісерину голкою донизу. Набираємо одну синю, дві білі бісерини, проходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві білі, одну синю бісерину, проходимо у середню синю бісерину голкою донизу. Набираємо дві сині, одну чорну, 7 синіх бісерин. Спускаємо цей бісер по нитці, проходимо крізь чорну та синю бісерину, затягуємо нитку. Далі орнамент повторюється. Я залишу час, на який ви можете перейти та продовжити плетіння. Плетемо необхідну довжину силянки. Далі необхідно закріпити нитки з однієї сторони, зняти стоп намистину та закріпити ниточку з іншої сторони. Якщо ви не знаєте, як закріпити ниточку, переходьте на ось це відео, тут я детально розказую, як надійно закріпити нитку. Після того, як ви проплели необхідну довжину силянки, необхідно закріпити застібку. Застібку ви можете вибрати за своїм бажанням, тобто це можуть бути або косички з ниток та китицями, це може бути застібка з подовжувальним ланцюжком, коли вам потрібно регулювати довжину вашого виробу, або це може бути така застібка, як сьогодні у мене, це магнітна застібка. Перевагою цієї застібки є те, що її дуже легко застібнути на собі, але недоліком, звичайно, є те, що регулювати довжину силянки за потреби за допомогою такої застібки не можна. І ось такий результат у мене вийшов. Силянка виглядає дуже насичена, але водночас і стримана. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, залишайте свої коментарі. Всім до нових зустрічей!